Мама, а мені здається, що там буде кота.
Коротше, така от ситуація. Отак ми вже піднялись. І ще кудись. Отак. Нам треба йти. Лера, ручку, стій. Зараз ручку дам. Зараз. Боже, помощник тяне мене. Така тропиночка.
Гарний.
Що там десь шумить? Якийсь лісочок. Ось так ми вже піднялись. Фух. І ще кудись он. Туди. Кудись туди. Ось такі. Десь шумить водичка.
Що?
Продовжуємо карабкатись вгору. Давай ступати сюди. Такий перший невеличкий lookout. А ну-ка стій. Гарний водоспад. Кудись вниз. Далі йде. Кудись туди. Гарно. Йдемо далі.
Яка стрибає у моєму голові.
А ну-ка обходь багнючку. Опа. Опа. Так. Вузенько. Що ще падає, наче як сніг. Сніг! Киця, град! Дивись, градінки.
Радіно,
Ось о град. Так.
я не можу.
Ось о, дивись. Це маленький сніг.
Маленький сніг можеш по мені віддати?
Так. Дивись.
Вау.
<laughs> Це ж треба.
Ну то.
Ну, диви. Градінки падають. Такі. От такі. Путь-путь. Багатенько вже нападало. Що понеслось? Ей!
Ей!
Так от сонечко виглядає. Леренька, чекай. Так, тут у нас трошки такі підйоми, такі гарні, кам'янисті. Треба шурувати. Живеш в Канаді, обов'язковим атрибутом твого життя стають гумові черевики. І ось вам відповідь чому. Бо, мабуть, стільки дощів, скільки тут, я в житті своєму не бачила. Щоб їх було так багато, так мокро, слизько періодично. От тому гумові черевики — це просто must have. Приїжджаєш і зразу оновочки, чик-чик, і пішов на блатоті. <laughs>
А я вже нормально папу.
Що, сильно низько? Ну-ка. Ого. Ого, як низько. А як же тепер далі? Ого.
Може, ми зйомку потім.
Ну я хочу просто хоч засняти, куди ми взагалі шуруємо. Фух. Це взлітає там цей по водички.
Ні, так?
Не пройшло й години. Ми подолали всі оці камінчики, бурульчики. <laughs> Трохи таке воно цікава дорога, але трошки лячно. Особливо, коли йдеш з маленькою дитиною, то трошки так воно трошки стикано. Фух, але, але воно того варте. Коли ти йдеш по цій красі, так гарно.
Дякую, папа.
Трошки так невеличка перерва на перекус.
Я куплю.
Трошки лукауту. Фух. Тасюся, ти йшов? Прийшов? <laughs> Вже після камінців нас очікує дорога по щебню. Але як гарно. Правда?
Чесно.
Чому? Бо він дуже смачний.
Бо мені дуже м, боїться, коли я кусаюся. А коли жую, то я можу м, м, просто їду якусь рослину та під січку танцювати.
Так, зубчик хитається.
Така краса, а повітря, якби ж ви тільки могли його відчути. Це просто щось неймовірне.
От і туди потім наступати та залізти.
Маленький хайкер. Просто якась невели... неймовірно величезна скеля. І така краса довкола. І постійно вниз, вниз, вниз. Шуруємо. Тут уже трошки щебенкою викладено. Тут вже такий ем, освоєний шлях. Але бачили ви, я думаю, етапи, де було зовсім не освоєно. Кам'яниста така місцевість. Звичайно, це не найлегший трейл, насправді. Взагалі не найлегший, бо доволі багато таких територій, коли ти куди ти йдеш прям вгору, вгору, вгору. Існують тут такі трейли. Вони, в принципі, якщо зайти на All Trails, подивитись, то можна побачити різні, різні, різні варіації, куди можна піти. І тут навіть ходять з дітками. Як, власне, ми ходимо з нашою дитинкою, і люди ходять з зовсім маленькими дітками. Також сажають їх в спеціальні переноски. І в спеціальних переносках дитинка, починаючи з піврочку, може з батьками займатися хайкінгом. Маленькі хайкери. Ось така краса. Красотіща. Неймовірна. Такі величезні дерева. Скажені просто. А ще з них періодично падають гілки. Ці важкі гілки від моху. Одного разу ми бачили, як е, проходила Пара дівчат, вони собі проходили під одним з таких дерев, і вони прийшли нам на зустріч, а ми якраз в іншу сторону, <laughs> якраз під цими деревами. І в якийсь момент просто гілка впала позаду них, і це було так лячно. Це було дуже страшно і, мабуть, небезпечно. І потім ще якийсь час на нових хайках я просто не могла відпустити думку про те, що ми проходимо під ось таким деревом, і ця гілляка може впасти комусь із нас на голову. Якийсь період був такий, коли мене трошки охоплював страх якийсь такий. Але недовготривалий період. Мабуть, дух авантюризму в мені все ж більший, ніж, ніж відчуття страху і самозбереження. <laughs> Як не крути, я точно знаю, що самозбереження у мене трошки притуплене. По життю так склалося. Мабуть, якби щось мене сильно стримувало, то не була би я і тут. Я маю на увазі в Канаді, в принципі. Але краса, правда ж?
О, ні, я падаю. Падаю, падаю, падаю я.
Не треба падати.
О, ні, я падаю. Падаю, падаю.
Що? Важче, так, на коліна дуже велике навантаження йде. Я прям відчуваю, я ж кажу, як чи то жилки, чи то <laughs> сама над коліна ця чашечка просто поболює. А ну-ка, стій.
А,
Стій, вниз я йду. Тому тут треба бути максимально обачним.
моє життя вона брудна.
Нічого страшного, воно миється. То є нове гарне взуття.
Можеш його помити?
Помиємо обов'язково.
Можеш його помити, будь ласка?
Помиємо обов'язково, сонечко. Воно все миється. Це ж гумові черевички, вони на той гумові.
Ну так.
Так, отака у нас штука під ногами. Не всюди ґрунтовка йде, не всюди посипана каміннями, коріння і що тільки тут не зустрінеш. Але краса неймовірна довкола нас. Просто якась така скажена.
Мама, мені жалко.
Ну, розстібнись! Така скажена, неймовірна краса. Вон корінці які гарні.
Я не можу розстібнутися.
Ну, спробуй. Взагалі, за сьогоднішній день ми вже пережили за цей похід, мабуть, всі чотири сезони. Ми бачили сонце, ми бачили град, ми бачимо дощ. То вниз, то вгору, то вниз, то вгору. Не встигаєш зрозуміти, коли ти йшов вниз, а потім в якийсь момент ти знову йдеш вгору. І де той вихід? <laughs> Ще зрозумій, куди тобі йти на той вихід. Але тут всюди є позначки. Ти можеш обрати кожен раз, на кожному розвороті можеш обрати собі дорогу, куди саме йти. Багнюка.
Fly like a butterfly.
Лера, стій! Дочекайся мене, будь ласка. Знову камінці, камінці, камінці. Маленький хайкер ще, ще йде. Я навіть не знаю, скільки кілометрів цей трейл. Треба подивитись і обов'язково написати. Бо мені здається, що ми гуляємо вже кілометрів п'ять чи шість. Дихалка вже трошки не порається з цим усім. Фух. Зато вон, яка краса. Лера, Лера! Ось так от ідеш, ідеш, ідеш.
Мама казала, що ми можемо.
Приходиш. І ось така краса.
А я дуже хочу а, вже а, у басейн. Бо ми, бо ми потім полуємо, ми потім полуємо.
Найжирніші місця ми сьогодні не відвідаємо. Але гарно, правда.
А тому Тайсон, Тайсон та папа вже так багато пройшли.
Гарно так. Можна трошки красу побачити. Лера, стій. Маму, чекай. Ще один привід, чому на хайки краще ходити в гумових черевиках, а не в кросівках Adidas. Нічого не маю <laughs> проти кросівок.
Він просто не має гумових шин.
Нічого не маю проти кросівок Adidas. Але що можемо робити ми і що може робити він в своїх кросівках? Мабуть, це кардинально відрізняється. Сюди обережно. Обережно. <laughs>
Хоче.
Рада мати кросівки.
І я рада мати.
Дуже рада мати кросівки. Куда? Що там?
Є! Я піду туди.
Що, що ж я нічого не поняла? <laughs> Куди це ми вийдемо? А, ну гарно. Ну, воно того варто було. А, так це ж і є оця перетнути водичку. Оце ж і є той lookout. Ну, слухай, ну воно такого того варте, правда? Фух, але як я втомилася, це срака, доць, ходім сюди. Фух. Такий трошки нелегкий нам сьогодні видався шлях. Але, як то кажуть, в реальному часі все це переживаємо, бляха.
Так, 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 дусі.
Якщо хтось знає таблетки від болю в колінах, будь ласка, порадьте.
А ми вже маємо Тайсон.
А ми зараз йдемо он туди. Зараз будемо десь там. Там нам обіцяють lookout на водичку гарний. І маємо щось ми трохи побачити. Але спочатку треба преодолеть болото. Ще раз дякую магазинам, котрі виробляють гумові кросівки. Ой, гумові черевики, господи. Оп!
Гарні, гарні. У-у-у. Тобі не подобаються мої чорні черевики?
Ні, мені взагалі то чорний не подобається.
Чорні не подобаються.
Ну так.
Ну, наступні тоді буду купляти рожеві.
Так.
Ходи сюди. Боже, тут, конечно, срака.
Такі мені.
Чим, чим далі йдеш, тим нижче треба шльопати. Стій обережненько, стій зараз я, потім ти. Давай, спускайся. Потрошку, мій маленький хайкер, не стрибать тільки. Дуже впевнено ступаєш на ножки. Дуже-дуже впевнено. Така у нас тут краса. Ось така краса. Шуруємо далі.
Ну так.
Фух.
Мама, я зможу на пісочок.
Так, а ми підемо по тій тропінці.
Що?
Підемо. Підемо, кажу, по тій доріжці зараз.
Де?
О, це вже схоже на те, заради чого ми стільки шльопали.
Мама, то ми туди підемо?
Якщо чесно, це трошки схоже на то.
А що тобі страшно, то спочатку я, то потім ти.
Ось так просто шуруєш, шуруєш, і все заради цих гарних видів. Ось така вона красива Канада. Доць, стій, маму чекай.
Мама, я
Ти знаєш, я для себе відкрила зйомку в цьому екрані, якщо чесно, скільки всього ми втрачаємо, коли ми знімаємо прямо телефоном. Яку красу ми втрачаємо просто.
мам, подиви.
Гарно?
Качечки.
Так. Качечки плавають. Там тобі і качечки, і хто там тільки не плаває. Боже, яка краса.
Ну так.
Вони що, гігантуси? З чубом? Це що, чубаті качки? А ну-ка. Качка з чубом?
Мам, я хочу подивитися.
Ой, ё-моё, це що, качка?
Мам, мам, я хочу подивитися.
Зараз, зараз, зараз. Качка з чубом.
Мам, я хочу так подивитися.
You love rain falling down?
Так, я не, мама, я просто таку дуже хочеться бути бабою.
Нарешті опинившись в машині.
So sweet, no,
Такий, отакий Походи. Тайсон, ти сподобався трейл? Тайсон, тобі сподобалось? Да? Ну добре, добре. Добре. Так от закінчується наша дорога, наш прогулянковий, наш прогулянковий трейл. Такі черевики, бруднющі. Фух, але, як то кажуть, воно того варте. П'ять, п'ять кілометрів натопали. Вниз вгору, вгору вниз, вниз вгору, вгору вниз, вниз вгору, вгору вниз. А, кажи. А я тебе люблю. Ось так. Після трейла наш маленький дикий, дикий звір відпочиває.
А, і так було. Ну, вибач, сон.
П'ять кілометрів подолати, це вам не жарти. Це вам не жарти. Та Тайсюші? То.